І так, добрий день, дорогі мої. Хочу вам подякувати за те, що ви заходите на мій канал, підписуєтесь, підписуєтеся і кладете лайки. Велике, велике, щире спасибі. В нас сьогодні обід, і як завжди в обід, в нас в меню. Сьогодні зупи не буде. Ми сьогодні робимо чанахи. У нас чанахи будуть і як перші, на перше, так і на друге. Для чанахів нам потрібно картоплю, ми вже її начистили, м'ясо ми зараз наріжемо, цибулі, моркви. І починаємо. Ми взяли м'ясо, тут є два кілограми м'яса. Ми беремо один кілограм, нам вистачить. Розрізаємо це по, по половині. Окей. І нарізаємо м'ясо і кладемо, щоб воно нам смажилося. Окей. Нарізаємо такими великими, невеликими кусочками. Отак ми нарізаємо. Окей. Ми беремо каструлю і кладемо її на вогонь. Заливаємо олії і закидаємо м'ясо. Олія квазі фініта. І кидаємо сюди наше м'ясо, щоб воно смажилося. А це м'ясо кладемо в холодильник. Так, ми його поставили на великий вогонь, налили олії і хай воно смажиться. Поки воно буде смажитися на великому вогні, ми чистимо цибульку. Ми скористалися нагодою, що не будемо робити в горщичках, хоч в нас є горщички, і навіть величезний горщичок. Де він є, я не пам'ятаю, вже, напевно, десь ми його поставили. Ну, не так важно. Важно те, що ми будемо простим способом у звичайному баняку робити наші чанахи. І ми в баняк кинули відразу м'ясо, щоб воно нам засмажилося. Тепер ми начистили і нарізали кубиками цибулю. Тут у нас є дві цибулі середнього розміру, є дві моркви, напевне, це буде або одна велика, або дві, дві маленьких. Окей. Мої внучки відразу від, від... І я знову в повітрі буду скоренько різати на кубики моркву. А в моєї внучки від цибулі Треба, напевне, класти цибулю завжди в воду, щоб вона не, не гірчила і щоб не пекла так очі мої, мій, моїй внучці. То вона, бідна, отут вже плаче. Так, нарізаємо моркви і кидаємо до нашого м'яса моркву. Я приготувала меланзани, але чи ми будемо кидати меланзани в нашу цю, напевне, не знаю. Я хіба його поставлю на гриль і попробую зробити з, з чим? З горіхами. Завтра. Сьогодні не буду робити. То завтра у нас неділя. Так, напевне, ще нам би здалося одна морква, чи ні? Чи вистачить, як ти кажеш? Вистачить. Вистачить. Ми оце все, моркву і цибулю, внесемо і м'ясо і кинемо цибульку і моркву. А зараз поріжемо картопельку. У нас картопля велика. Ріжемо на отакі кусочки, такі кубики, кусочки. І будемо її окремо смажити. Окей. Окей. Беремо цибульку до нашого м'яса і чуть-чуть потім закидаємо моркву. Перемішуємо. І хай воно чуть-чуть підтушиться, закидаємо моркву. Зранку, коли я йшла на роботу, я намочила отакі, от, от такі, не знаю, як воно називається, фасолька. Тут є таку мішанину. Фасольця, чечевиця, горошок. Оце все є таке все. Я його намочила і хочу зварити таку мішану зупку. Зараз ми його поставимо, хай воно вариться, але то буде, певне, на завтра вже ця зупа, бо сьогодні ми ще наші варимо. Кидаємо до нашої цибульки, кидаємо моркву. Кидаємо моркву. І окремо кладемо, мішаємо, хай воно тушиться нам добре. Окей. І окремо кидаємо що? Смажити картоплю. Беремо велику пательню. І, і кидаємо нарізану нашу картоплю. Хай воно смажиться майже до готовності. Ми кидаємо всю, хоч нам трошки замала пательня. Окей. Хай воно так смажиться. Накриємо кришкою. Ні, смажиться. Ми мішаємо наше м'ясо, нашу моркву і цибульку, які смажуться. Зараз ми то посолимо і поперчимо.
Керуй далі. Ми помішали наше м'ясо з морквою і цибулькою, і зараз будемо солити і перчити. Солимо. Окей. Перчимо. І що? І даємо паприку солодку. І мішаємо це все. Трошечки тобі поможемо ножем. Окей. І мішаємо. Помішали. І дамо муки. Десь дві столові ложки. Даємо муки. Даємо дві столові ложки муки. Отак, досить. Навіть трошки менше. І перемішуємо. Окей. Перемішали. Угу. Так, що ми робимо? Хай воно трошечки нам будеться. Ми додамо ще соус. Окей. Тут його було дуже мало, але ми додамо ще водички і принесемо собі помідори пелаті в баночці. І сюди також додамо. Поки отак лишимо, хай воно у нас з водою.
Окей. Тушиться. Отак, бачите? Так, ми, наша картопля смажилася. Ми її виключаємо і кидаємо сюди до наших, до нашого м'яса, цибульки. Окей, кинули. Одне. Окей. О, Боже, не можу попасти. Кинули ми картоплі, бачите, в нас то все таке густе зробилося. Але ми сюди ще додаємо фасолю консервовану. Виливаємо, ой, виливаємо ми її, я не люблю цієї води. Окей. І промиваємо. І зараз робимо порядок тут, тому що у нас тут все закидано. Окей. Це все можна робити в горщичках, а можна робити тако в баняку. Мішаємо то все і ще заливаємо водою. І кладемо на маленький вогонь, щоб воно в нас набрало смаку. Але перед тим, як буде набирати смаку, ми ще дамо сюди петрушки. Наливаємо води, кипяченої я наливаю, до повного баняка. Це значить десь ще з пів літри. Окей. Ще раз перемішуємо і в самому кінці ми будемо думати, чи нам треба ще сюди. Сюди треба ще кинути лавровий листочок, перець горошком і накрити кришкою. І так, дорогі мої, наш обід, наші чанахи готові. Ми сьогодні варили тільки одні чанахи, не в горщику, а в великому баняку. В горщику могли кинути зараз і поставити в, в, в духовку. Але я того не зробила. Я зробила так, як я зробила. Вони смачні, дуже смачні. Прошу вас попробувати. Наші діти, мої діти, мої внуки будуть, думаю, задоволені з того. Я хочу вам побажати міцного здоров'я, мирного неба і всіх-всіх-всіх добрих справ. Також хочу, щоб, щоб ви заходили на мої канали, підписувалися, лайкали. З вами я роблюся сильнішою. Хочеться мені щось, щось шукати, щось вишукувати, знаходити і показувати вам, коли мені вдасться. Я думаю, що скоро я зроблю таку підбірку до Різдва. А зараз я з вами прощаюся, кажу вам всього найкращого, а нам смачного.